Друзі, трагічні новини. У віці 54 роки помер актор Метью Перрі, широко відомий за ролью Чендлера Бінга в американському серіалі «Друзі». Актора знайшли мертвим у джакузі власного будинку у фешенебельному районі Лос-Анджелеса Pacific Palisades. Зазначається, що в нього констатували зупинку серця, при цьому ані наркотичних речовин, ані слідів насилля не виявлено. Перрі, який тривалий час зловживав наркотиками і алкоголем, не був одруженим і не мав дітей. У своїх мемуарах він розповідав, що 15 разів проходив реабілітацію і переніс 14 операцій на шлунку. Одного разу актор ледь не помер через перфорацію шлунково-кишкового тракту. Тоді він провів 2 тижні у комі та загалом 5 місяців у лікарні. Від травня 2021 року Перрі не вживав наркотики та алкоголь. За його словами, він витратив близько 9 мільйонів доларів на боротьбу із залежністю. У серіалі «Друзі» Меттью Перрі почав зніматися в 1994 році у ролі Чендлера Бінга. Він також був задіяний у кількох інших популярних фільмах. Паралельно із цим він був одним із амбасадорів мирної платформи, підтримував українців у війні проти Росії разом з Дженніфер Еністон та іншими зірковими колегами. В одному з інтерв'ю розповідав, що захоплюється українським народом, а генерала ЗАЛУЖНОГО ставив в приклад як символ незламності. Крім того, актор зазначав, що йому найлегше було працювати з акторами, які мають українське коріння. До слова, його колега, голлівудська акторка Анджеліна Джолі, свого часу у Львові відвідала медзаклад, де лікуються постраждалі від ракетного удару по Краматорську, а саме діти, поспілкувалася з волонтерами, сиротами в інтернатах і евакуйованими на вокзалі з власної ініціативи, а не за місією ООН. Анджеліна Джолі поїхала в Україну з власної ініціативи. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців не має ніякого відношення до цього візиту, повідомив Солтмарш електронним листом. Він додав, що 46-річна акторка є спеціальним послом Верховного комісара ООН у справах біженців, але вона не перебувала у Львові по службових справах. Про те, що Джолі в Україні, він дізнався із соціальних мереж. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.